Ось так виглядає моя помічниця ProCraft. Значить, чому у нас розібрано? Косив, появився звук, як обычно на редукторі. Значить, розібрав. Нижній редуктор у нас вал нормальний. Шестереночки у нас на нижньому редукторі теж нормально все. На верхньому редукторі шестереночки у нас хтось на валу більш-менш. На редукторі у нас повний капець. Зірвало різьбу на верхньому редукторі. Придбали ми ось такий редуктор верхній. Робимо розпаківочку нашого редуктора. Так неудобно одной рукой, конечно. Ну, ось. Распаковочка. Оп. Упала распаковочка нашего нового редуктора. Ось. Ну, все у нас аналогічний. Це у нас старий. Це у нас новий. Ось так. Все є нормально. Зараз будемо збирати нашу косилочку.